Крізь морок суцільний, свого трону світло зійшло Господь. Промовив ти, і зірки, як народились ти, утворював планети поодинці. Все це створене слави, як я. Твоє серце бачу я в творінні всім, благодаті сяє кожної зорі. Це хвалу тобі співаю, як я, як я. Усі тобі вірний навіки, зробиш все так, як сказав. Все у природі світлу я слову і ти, як ти наказав. Мовив ти, творіння було твоїх слів, хочу виконати всі слова твої. Все тебе відображає, як я. Твоє серце бачу я в твоїх словах. Небеса пейзажі, благодать твоя. Створяється творіння, як я. Що зорі в небі слава твоя, падуть в пошані гори твоя, Заглянь моря про велич, то я все існую, що підносити тебе, там де я, коли вітер послане світло я. Кричить каміння тиша, що я страшно вічної хвали достойний ти. О Спаситель, до серця ти стукав, шукаєш я, аби що створити, світло для світу, голос мій повіла. І стер мої мільярди помилок, де втратив ти життя, там я знайшов. Якщо ти воскрес із мертвих, то я твоє серце бачу я в твоїх ділах. Кожен витвір ти любов свою заклав. Якщо ти обрав смирення, то я твоє серце бачу я в мільярдах душ, і за кожну з них пролив ти кров свою. Якщо ти обрав любити, то я ти б віддав життя іще мільярди раз. Незбагненна є твоя любов для нас. Ти є вірним і ти поруч повсякчас.
Господь, який створив небо і землю. Той, кому підкорюється абсолютно все в природі, та й загалом у всьому всесвіті. Ось ми тут, зібрані перед тобою, твої діти. І якщо чесно, Бог, ми по життю так намагаємося чогось досягнути і все шукаємо, щоб заповнило якусь порожнечу всередині. Ми все шукаємо сенс. А насправді, якщо подивитися на природу, ми ж так само були створені прославляти Тебе, відображати Тебе. Ми не можемо знайти цей спокій, допоки не прийдемо до того, заради чого Ти нас створив. Тому зараз, зупиняючись перед Тобою, нагадай нам, наш Творець, який задум Ти закладав в кожного з нас, коли творив нас ще в лоні матері, коли взагалі задумував цей проект людина. Ми десь знаємо правильну відповідь, що ми були створені для спілкування із тобою. Але навіть знаючи цю правильну відповідь, ми все одно чомусь так мало виділяємо реально якісного часу, щоб побути із тобою, щоб почути, що ти хочеш сьогодні сказати нам. Але ми знаємо, що ти є поруч, тому що ти так обіцяв. І зараз ми просимо, щоб ти допоміг нам зосередитись на тобі і дійсно провести цей час із тобою. Вкажи нам, будь ласка, де ми живемо по плоті, де ми досі використовуємо закон, бо так нам звично і зручно. Які частинки нашого серця ще не належать тобі? Від чого ти би хотів нас звільнити? Боже, ми відкриті до Твого голосу. Ми знаємо, що прославляти Тебе – це не обов'язково співати пісні. Але ми хочемо, щоб все наше життя було, було нашим актом любові і поклоніння Тобі, Господь.
Ти тут, Долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках. Ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, з тобою лиш все пройду, і я вірю, мир знову знайду, тільки ти відновиш силу мою, я пройду. Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках. Ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив в мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь.